Так, друзяки, влупив все-таки дві ступички. Бачимо, як красиво, гармонічно вписується в блок двигуна, який ще не складався. Ну, будемо чекати, поки Дімон почне складати. Вже помаленьку понаходив всі запчастини, які склав, тому що мотоцикл мій переїжджав з одного гаража в інший. О, і була така запаковка, яку я вам показував. Багато коробок, які лежали в пару приміщеннях. Зараз їх помаленьку розпаковую, щоб знайти всі деталі для початку зборки цього двигуна, нашого касіка. О, поки собираю оці всі запчастини, о, довожу до того, що все-таки почну збирати цей двигун, займаюся ще покраскою ступиць. Це не на касік, це побачите на другий мотоцикл, але так як вони у мене лежать, їх потрібно зібрати, ці колеса, то я вирішив їх зробити. Кльово виглядають. Чорний глянець, ступичка, то есть обод теж буде точно такого ж самого кольору і буде суперово виглядати на цинкових спицях, які я показував, які у мене одреставровані. От такі.
21 грудня у столичному палаці спорту Макс Барських влаштує різдвяний зорепад, а Хіт ФМ розігрує 100 квитків на цей концерт. Щодня двічі на день вигравайте квитки на концерт Макса Барських. Реєстрація на сайті.
Закрутив на планшайбу таку спеціальну, в яку буде ось прокачуватися масло і попадати буде масло на шестерні ГРМ. Все, тепер розвертаємо блок і встановлюємо отакий коленвальчик. Я раніше його купував, і мені чоловік казав, що це коленвал новий радянського виробництва. Але тепер солідольчик повитирав і придивився, що це беушний коленвал, видно, одреставрований. О, тому що, якщо бачимо, видно кратери, тобто коленвал вже встановлювався, знімався. Ну, будемо надіятися, що буде ходити, тому що купував я його пару років назад, ну, років 3 точно, може й 4.
Ну, це буде на совісті цього чоловіка, який мені обіцяв, що це новий колінвал. Все, тоді устанавливаємо його в блок і будемо устанавливати далі отаку кришку ураловську. Видуємо неї, вичистимо, тому що лежала давно. Вона вже в мене була попередньо помита, але треба трошки попрацювати, тому що припала пилом. Так, значить що? Устанавливаємо. Ось у нас колінвал. Так, цей шатун ближче у нас це є лівий шатун, це у нас правий шатун. Ця сторона це у нас задня, тому що тут стає маховик, а ця із такою маленькою проріззю, це йде наперед, там буде шестерня ГРМ. Так, чесно, я ніколи не ставив, але мені здається, ага. Так. Оп. Оп, оп, оп. Так, шатуни вже заскочили. Шатуни вже заскочили. Зараз буде у нас і колінвал на місці. Так, є. Є у нас колінвал, провіряємо. Так, зліва у нас йде ближче до переду, справа у нас йде далі від переду, тому що циліндр правий розміщений далі. Так, тепер я думаю, що акуратно ми його отак перекинемо. Так, і щоб нам його забити, акуратно заштовхати у подшипник. А він чітко стає. Супер. Я вам кажу. Став, не треба забивати було. Став супер. Все. Колінвал у нас є на своєму місці. Трошки я оботру його, тому що наче був у смазці, але є, бачу, є і грязь на ньому. Так, все, маємо колінвал на місці. Так, тепер слідуюча дія. Так як, будемо говорити, колінвал у нас не з цього маховика, я бачу, хлопці роблять так. Перед установкою маховика намазуємо абразивом на сам колінвал і легенько притираємо, о, щоб сіло посадочне місце, тому що, будемо так говорити, що колінвал у нас із цим маховиком не був ще в парі. Ну, будемо робити так, як люди роблять.
Так. Так, ось наш маховичок. Ну, його треба помити. Ми зараз його притремо і будемо встановлювати кришку. О, а завтра я його вимию. І вже коли буде вимитий, можна буде його ставити на місце. Так. Можна буде його ставити на місце. Так. Угу. Як сів зразу швидко. Швиденько сів. Так, добре. Добре. Так, є у нас абразивна паста для клапанів. Я думаю, що вона так само підходить. Зараз промажемо, якось приклинимо колінвала і трошки потремо. Так, у нас є два типи. Мелкозерниста написано і крупнозерниста. Так, будемо працювати мелкозернистою. Так, і така у нас паста. Промазуємо гарно колінвал. Така як пісочок. Як пісочок, спеціальна мастіка. Ще будемо притирати клапана, тому що циліндр у мене проточні, зроблені, осталось притерти клапана. О, це я купував для того, щоб притерти. Ще буду проводити таку процедуру. Так. А тепер. Так. Можна буде зробити по-другому. О, колінвал поставить і приклинить. А крутить будемо зашатовний колінвал. Щоб він гарно став. Угу. Подшипника одного немає, то центрації немає. Від весу. Так. Бачите, як виходить крутить. Так, витягаємо маховик. І зараз побачимо, протрем, що у нас вийшло.
Так. Так. Що ми бачимо? Так, ну. Бачимо зашарошену поверхню легенько-легенько. Ну, я думаю, навели. Цього буде достатньо. Він гарно сідає. Тобто, встановлюємо сьогодні ураловську кришку. Зараз видуваємо, вичищаємо на прокладку герметик, закручуємо. О, завтра вимию маховик і встановлю. Тому що не підготовив. Маховик лежав в коробці з розібратого двигуна, але не мився. Мусив знову знімати коленвал, тому що трошки поспішив і забув із старого коленвала перекрутити оці шайби. Спеціальною такою викруткою відбійною забиваємо. Так, стоп, це ж у мене є така тут приспособа. Дякую Віталію Васильовичу. Вадим мало користується, значить, буду тут собирати мотор. Супер. Супер. Удобно и хорошо. Вот такой викруточкою заб'ємо болтики. Добив все-таки останню пластину із старого коленвала. Все. Закручую останні болти. Зараз відбійною викруткою заб'ю їх. І все, можна собирати задню кришку. Прогріваємо алюмінієву обойму, в якій буде стояти подшипник для легкого його встановлення. Так, от подшипничок. Він зараз має зайти со свістом. Все, бачите, сів на своє місце. Все супер. Теж прогріваємо блок двигуна, щоб оця шайба заднього підшипника колінвала гарно зайшла без всяких зусиль.
Трошки прогріємо обойму підшипника внутрішню, щоб на колінвал гарно заходило. Все, і пробуємо. Головне при установці цієї шайби оцей отвір, щоб зійшовся з отвором в блоці. О, через нього проходить масло. Так. Отвір до отвора. Так. Хоп. Так, а тут потрібно брати болти довгі і болтами все втягувати, тому що по-другому не вийде. Наші болти із такими отворами в шапці болта для того, щоб затягнути всі болти і протягнути через оці отвори таку проволоку, яка фіксуватиме, щоб болти ці не відкручувалися. Так. Так, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Одного не вистачає. Шукаємо. Має бути. Так, не він. У нас тут лежать всі болти гайки до двигуна, наче по списку. Тобто він має бути. Ось. Ось у нас 9 болт. І до нього шайбочка. Миємо це все діло у бензині, щоб було все чистенько. Все, і закручуємо. Все, 9-й болт є на місці. Все, помаленьку пробуємо підтягувати. Я думаю, що ця кришка має піти. Трошки прогріли. І якщо, моя думка, якщо хрест-навхрест легенько затягувати, кришка має сідати на своє місце. Багато я бачу відео, де хлопці показують, з трудом її ставлять. Ну, мені здається, що в мене вона сідає.
Сідає і ще доволі непогано сідає. Так. Підтягну і покажу, як вийшло. Підтягнув всі 9 болтів. Кришка оця кріплення колінвала заднього підшипника гарно, чітко сіла. Даже вплотну гарненько видно, що прокладка. Коротше, два куска алюмінія прижали прокладку. Все супер. Значить, зараз кожен, так як я вже прижав і виставив, кожен болтик відкручую, змазую синім герметиком для кріплення різьби. І заново все затягую, пройдуся всі болти і протягну дріт для фіксації болтів. Так. Так, герметик, герметик, герметик. Головне, щоб його хватило, щось я бачу, у мене його геть маловато. Нічого. Так, є. Ну, як для мене, сама головна функція цього герметику — це не так фіксувати болт, як просто не давати попадати мастилу на зовні картера двигуна. Все. Оце моя головна задача цього герметику. О, худенький вже в мене герметик, лежав, трохи потік він. Але якісь останні краплі у нас. О, так, то есть треба лежачим залишати, щоб стікав герметик. І потім використовувати. Нам на сьогоднішній день треба 9 болтів замазати. Закрутить, а на слідуючий раз куплю знову герметику. Так, все. Промазуємо все і рухаємося далі. Так, установили кришку, затягнули болти, установили сальник. Кришка у нас такого зразка зроблена, щоб поставити сальник не так, як у старих двигунах на набивці. Це буде більш надійніше. О, зараз зафіксую це все проволокою і встановлюємо маховичок. Так, знайшов такий сталисту проволоку, нагрів її горілочкою до красна, щоб вона кальонка стала м'яким металом. О, і починаємо протягувати усі болти. Так, добре, заходить. Отак. Звісно, отвори не повсюду знаходяться по прямой, але, ну, не знаю, як по-другому. Я думаю, що воно раніше і теж так само було. Так, що це проблемно. Шапка не хоче заходити. Так, давай з другої сторони зайдемо. Так, все з другої сторони зайшли. А як оказалось, там у нас кусочок металу, який нам заважав рухатись. Все добре. Так, є. Зробимо максимально так, як було колись. Ну, не знаю, не для 100% оригіналу, але так хочеться. Щоб було колись, як на заводі робили. По колишньому, по старовинному.
Так, залишилось два болта. Так, є. Так, протягуємо. Один сюди. Так. І починаємо два кінці закручувати. Так. Беремо плоскогубчиками. Акуратно, щоб дрот не зламати. Для чіткості. От і все. Маємо таку фіксацію болтів отаким дротом. Наче як по заводському. Все. Сальничок я попередньо змазав мастилом, щоб гарно сіло, по-перше, і не на суху зразу терло там це все діло. Все, можна встановлювати колінвал. Вибачаюсь, маховичок. Шпоночку ми поставили. Так, шпоночка наша трошки десь втекла. Поправити шпонку. І будемо назад все ставити. Така тонка штука це шпонка. Чуть-чуть закусив і тікає. Знову тікла. Ну що ти скажеш їй? Ну що ти їй скажеш? Що казати, що казати? Ага, оказується, вона у нас не сіла. Оказується, у нас вона не сіла, треба було її забити. От вона зараз забита, і вона зовсім по-другому виглядає. Все, зараз наш маховичок має чітко сісти на своє місце. Оп! Все, є. Супер, все крутиться, все добре. Так, залишилась у нас гайка кріплення маховика. Зараз я її знайду і покажу, чого я її сьогодні не буду ставити. Значить, якщо отак подивитися, бачимо, да, отвір, який посередині, не чітко посередині. Зараз розберусь, яку роль відіграє цей отвір. Так, угу.
Ну, шестигранник ми бачимо у нас чітко по центру, а отвір ні. Так. Зараз легенько прикрутимо і будемо. І подивлюсь у підручнику, для чого цей отвір, якщо він технологічно не потрібен. Я думаю, що потрібен. То будемо міняти гайку на нормальну.